Колишні аптечні пункти комунальні аптеки рішенням виконкому віддали двом комерційним аптечним мережам – «Інкопмарк Медсервіс» та «Медіфарм». «Інкопмарк» – це кіровоградський аптечний бізнес, а «Медіфарм» – відома олександрійська аптечна мережа. «Інкопмарк» отримав аптечні пункти у міській дитячій лікарні та лікарні номер 3 на мікрорайоні Перемога. В міській лікарні номер 1 та на Пантаївці будуть пункти «Медіфарму». У рішенні виконкому вказано, що влада пропонує новим орендарям працевлаштувати не менше ніж двох колишніх працівників комунальної аптеки. Як нам прокоментував таке рішення керівник мережі «Медіфарму» Олександр Рушковський, дійсно, якщо колишні працівники комунальної аптеки є фахівцями своєї справи, то проблем з виконанням цього пункту рішення зі сторони принаймні «Медіфарму» не буде. Нагадаємо, раніше міська влада примусово виселила з міських лікувальних закладів приватні аптечні пункти, оголосивши при цьому, що комунальна аптека спроможна забезпечити ліками городян і повинна мати приміщення для своєї роботи у комунальних лікувальних закладах. Після того, як комунальна аптека опинилась перед необхідністю виконати боргові зобов'язання, які вона виконати просто не в змозі, аптечні пункти були зачинені, робота аптеки згорнута. Фактично, передача цих аптечних пунктів в оренду комерційним аптекам повернула ситуацію з роботою аптекарів до аптечної революції в Олександрії і може означати початок кінця діяльності комунальної аптечної мережі в Олександрії взагалі.